Бажаю здоров'я. п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік, і у нас огляд бойових подій на Східному фронті, Кліщіївки та Часів Яр. Цікаві історії з полю бою та унікальні документальні кадри. Поїхали. Кліщіївський напрямок. Курдюмівка. Ворог там не просунувся, навіть є у нас там успіх. Справа в тому, що там воюють прикордонники, вони прикріплені до дев'яносто третьої бригади, і вони там уже воюють так довгенько. То вони зарекомендували себе дуже гарно, вони там і обороняють, і відбивають штурми, і навіть просуваються. То на цьому тижні вони відбили пару поз-, позицій і пройшли вперед. То прикордонники, ви просто тигри, молодці. Андріївка. По Андріївці ніякого руху немає, ворог ніде не просунувся, але він там накопичується по одної-дві людини, вони там накопичують сили. Також по Кліщіївці вони накопичуються. Хоча там ворог і мав успіх, він просунувся у Кліщіївському лісі. Ворог закидує теж по одному, два, три чоловіка саме у Кліщіївку, це розрахунки Б П Л А та міномети. Ну, там Кліщіївка повністю рознесена, немає нічого живого, але десь шукають ці підвали, але ми їх висматрюємо і по мак-, максимальному знищуємо. Також у цьому районі були поодинокі переходи ворожого Д Р Г через канал Сіверський Донецьк. Ну, такі заряджені хлопці, групи по три-чотири чоловіка, у них автомати там такі модні, всі споряджені і дуже гарної фізичної підготовки, бо з такими баулами з Б К вони дуже так багато проходили. Ну, як результат, усі групи Д Р Г були знищені. Навіть така історія була, що залишилось два орка, і снаряд нашої артилерії попадає саме між ними. Ну, один задвохсотився відразу, а другий ще повз метрів п'ять. Ну, справа в тому, що він відповзав від своїх ніг. Ноги залишились там, де був вибух, а він ще проповз п'ять метрів, ну і двісті. Ну, ще одна така історія, теж за канал. На нашій позиції прийшло два рус-, російських солдата. Вони у посадці постійно кричали: «Ми хотім здатися». Ну, їх підпустили до себе, Зв'язали, допросили, накормили. Але у тил відправити не вдавалось, бо постійно кружляли ворожі дрони камікадзе. І так вони прожили три дні у бліндажі з хлопцями. Ну, хлопцям надоїло, бо там бліндаж розрахований на троїх, а тут ще два таких спиногриза <laughs> прийшли. Ну, їм надоїло, що вони зробили. Вони зв'язали їм руки позаду, до голови примотали нашу рацію і сказали: йдіть у ту сторону, робіть те, що вам по рації кажуть, вас веде наш дрон. То вони пішли, по рації там їм казали, що куди повернути, дрон постійно це вів. Вони дійшли до точки, куди під'їхало, <laughs> можна сказати, таксі на Дубровку. Наші хлопці на пікапі під'їхали, там, де небезпечна вже зона була, забрали їх і відвезли вже тил. То так, така історія, як російські солдати здались і самі пішки без супроводу дійшли до нашого тилу. Дуже гарно ми на цьому тижні відпрацювали по ворожим пілотам, які на скидах. То, наприклад, учора ні одного ворожого скида на нашому напрямку не було. Також в дев'яносто третій бригаді розробили таку взривчатку, можна сказати, і коли дроном вона доставляється на бліндаж ворожий, то бліндаж повністю складується і завалює весь особистий склад ворога. Ну, це дуже гарна ситуація, коли ворог залишається саме під землею і там вмирає, ніж трупи валяються по всій посадці, руки, ноги. І коли наші хлопці заходять вже на ці місця, то запах такий, хочу сказати, не з приємних. Плюс зграї собак, там від п'яти до восьми штук, ну, у цьому районі вони там промишляють, особливо вночі, то вони вже не друг людини, бо вони їдять суто людське м'ясо там. І не пугані такі, і це загроза, ще, ще одна загроза, бо там ще собаки-людожери. Ну і те, що ми спостерігаємо, кожного ранку один кіт на одну позицію приходить, а там валяється один орк. То він кожного ранку приходить, його там поїв і піде. І так приходить постійно. Ну от таку ситуацію ми спостерігаємо.
Часів Яр. За тиждень у ворога було єдине просування. Він просунувся до огнеупорного Часів Ярського завода, але сам завод під нашим контролем. Е, також, що у нас по трасі від Бахмута до Костянтинівки, от там вони де по дорозі до Ступочок йшли, то у нас в цьому районі є успіх, пару позицій ми відбили. А так ситуація дуже складна там, але хлопці все тримають і по максимуму вибивають ворога. Ну, що по Костянтинівці, Дружківці та Краматорську періодично прилітають каби, ну, дуже сильно саме Костянтинівку, туди долітає із, із стволка. Торецьк. На цьому тижні ворог просунувся саме по лісу, там, який біля Торецька. По самому місту ворог не просунувся, бо вже підключилась наша бригада, наші артилеристи та інші підрозділи, і працюємо по Торецьку і вибиваємо ворога, особливо там, де розрахунки мінометів та там дуже багато пілотів і дронів камікадзе, і скидів, і розвідників. То тепер займаємось ще і Торецьком, то ворога там, ну, я хочу сказати, дуже вправно і вибиваємо. По Нью-Йорку, за Нью-Йорк трошки є просування у ворога. Покровський напрямок, у ворога практично кожен день є просування, особливо важка ситуація в районі Курахова. Ну, на цей напрямок недавно зайшла дуже така міцна бригада, і я вважаю, що вже на слідуючому тижні вже будуть у нас і гарні новини і по цьому напрямку. І що стосується до новосного фону та відношення до війни саме суспільством. З усіх рупорів кричать, що війна закінчиться до кінця цього року або після інаугурації Трампа двадцятого січня. Ну, таке вже було. Це просто розхоложує як наших закордонних партнерів, які, можна сказати, перестали зараз відгружати зброю, боєприпаси, так і людей, які, ну, менше допомагають, щось присилають, донатять. От напишіть у коментарях, чи реально закралась така думка у голови вас, і що треба почекати і просто, і війна закінчиться, і ми там зекономимо якісь ресурси, якісь кошти. Напишіть, будь ласка. Війна швидко не закінчиться, і поки усі чекають закінчення війни, ворог кожен день просувається вперед. І нам потрібно кожен день, кожну годину, кожну хвилину Просто зупиняти цього ворога, щоб коли війна закінчиться, то незрозуміло буде, під яким прапором буде ваше село або місто, і чи буде ваш дім цілий. То не розслабляємось, працюємо, донатимо та допомагаємо для зупинення цього ворога та наближення нашої перемоги. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!